Йо, пацани, всім здорово. Кажу зразу наперед забігаю, якщо ви так зробили і вам це помогло, і ця інформація була вам корисна, тисніть лайк, будьте нормальні до кінця, ну, щоб все було класно і в житті фрутило. Лайк, підпис-, підписочка і будуть тебе дівчонки любити. В общем, що? Мова сьогодні піде про вічно переливаючий карбюратор Honda Dio. Всі там починають щось робити, ремонтувати, електроклапана крутити, щось паяти, глушити, а нічого не виходить. Так от, пацани, проблема сама не в карбюраторі. Ну, можливо, деколи буває в карбюраторі, типу ж там іголка не тримає оця, якщо ви там провірили, ну то тоді точно не в карбюраторі. Основною причиною переливу карбюратора в Honda Dio це є вакуумний насос топлива. Зараз коротко буду про нього розказувати. І чому часом є так, що о, поміняли вакуум, що ти розказуєш, вакуумний насос поміняв, далі не працює. Вісім карбюраторів поміняли, то все, а воно не грає, нема, не йде. Так от, зараз все по деталях буду розбирати по полочках, показувати. От є у нас карбюратор, так? Поки що насоси відсуну на бік. Класична історія, привезли скутер, вічно переливає, типу два карбюратора поміняли, вакуумний насос, а воно далі те саме. Оце в нас є карбюратор, вигляд знизу. Оце в нас є поплавок, який плаває і перекриває подачу пального ось тут. Ось тут є голочка, зараз я її детальніше покажу, що до чого. Розбираємо це все. От вас переливає карб. Нормальний рівень карбюраторі бензину це у такому положенні має стояти поплавкова камера. Паралельна площині карбюратора. От ця площина внизу поплавка має бути паралельна цій площині. І тоді в цьому положенні карбюратор має бути закритий. Кладете собі трубочку сюди, один кінець насиляєте сюди, інший собі в рот, дуєте і провіряєте. Ага, в мене там переливає карбік, можна підігнути оцю пластинку внизу. Отут є така пластиночка, і вона приводить в дію голку, яка перекриває подачу топлива.
Danced in the waves before the sun. We made our place and shared our home.
Зараз я вийму, покажу детальніше.
House was our heart, our cornerstone.
О, тут є така голочка маленька, вона тут бігає і перекриває подачу пального.
We stayed awake and laughed and cried. Danced like silhouettes till daylight died.
Пускає, перекриває, набрало собі в камеру певний рівень, наприклад, бензинки десь доцики, щоб жикльори були в бензині.
We made our place and shared our home.
Голка піджимається догори і тим перекриває подачу топлива.
House in our heart, our cornerstone.
Все, поміняли карбюратор. Не робить. Потім можна підгинати цією пластинкою, регулювати свій рівень поплавкової камери. Таке саме не робить. десять метрів проїхав, ніби все нормально. Далі класична гра, залило. Все, скутер залило, не їде і ніхто не знає, в чим причина. А про це причина, пацани, криється от в цьому малесенькому шарику. Це у нас називається переливний клапан.
Насос. Ну, не знаю, не хочу. О, він, кстати, теж заклинив. Йолки-палки. Це я купив, але я його зроблю почищу. Я купив цей вакуумний насос, тому що, можна бачити, Japan, Кейхен, все оригінал. Тому що поміняв пацанчик. Новенький. От все ніби візуально все таке саме. От. Дивимося насосики. Ну тут трішки клапана відрізняється, ніж тут. Тут ліпістковий, тут такий чуть інакший. Ну він так не відходить, як цей. Цьому вакуумнику вже десь років п'ятнадцять мінімум. Оце я сьогодні забрав його з почти. Як можна бачити, от в ньому є купа ржі. Через те, що бензина не чисто з ржою, оцей шарик, який робить всю роботу нам, що карб закисає, так як в цьому випадку. І теж починає перезаливати скутер. Типу на низьких оборотах ще менш більш даєте газу, вакууму поступає більше, якщо поршнева добра. Починає давити бензинка. І виходить, що в карбюраторі ця голка не може втримати і починає валити бенза через перелив, через цю трубку, фільтр, всюди, де тільки може, вона починає лити, скутер заливає, не працює. Так от, вся причина криється в цьому переливному клапані, повторюся. Цей клапан що робить? От ми бачимо новий насосик. Він би мав бути тут, тут його немає. І тому бензинка качається з цієї камери в цю, перегнало нам, тут мембранка вакуумна, і заганяє сюди на подачу до карбюратора. Качає надлишки за великий тиск, ну і починає все відповідно переливати, йти на карбюратор. Тут, щоб цього не відбувалося, в оригінальному насосі у нас є отакий шарик. Зараз, можливо, я його зрушу. У нас є такий шарик, мушу пропшикати, бо треш, який робить цю роботу. Накачав насос за великий тиск, всій лишній тиск, що він не тиснув. Тут можна бачити, стрілка йде на карбюратор. Що він не тиснув карбюратор на поплавкову камеру оцю знизу, то цей шарик перепускає всю надлишкову бензину назад в цю подачу камери. Камеру подачі, о, перепрошую. І от, міняють насоси. Все не робить, викидає старий. Ну, старий можна реставрувати взагалі-то. Це раз. О, зрушив шарик, от як ми бачимо, він теж заклинив, бо поржавів. Зараз я його буду міняти. І от цей маленький шарик робить таку роботу, що люди попадають на сумасшедші гроші. Поміняли вісім карбюраторів, насоси, то сьо, то нема не йде. І всі китайські насоси, чим відрізняються, в них немає цього перепускного клапану. І не буде їхати, бо скутер його буде вічно заливати. Ви будете піджимати щось там. Може так підіжмете засильно, да, ви зможете піджати голку цим пелюсточком, під, підіжмете, але буде вже недостатній рівень, бо недостатній рівень топлива, скоріш за все.
Ну, коротше, можна під'їжджати, але ну, це буде не то. Воно все рівно буде лити, воно буде тиснути, якщо компресія в скутері велика, нові кольця, воно буде пхати і буде бензин йти через верх переливати. Так що, пацани, не викидайте старі японські оригінальні насоси, міняєте оцей шарик, все вимиваєте. От добре, що подивився на нього, заказав сьогодні. Забрав. І от як ми бачимо, попадала вода, шарик від води ржавіє. І таку роботу робить. Шарик заклинив в своєму гнізді. Все, насос не перепускає, і така сама історія. Починає карбюратор переливати. Так от, дивіться, пацани, за своїми насосами. Бажано ставити хороші фільтра перед насосом, перед входом. Ну і все у вас буде класно. Що то я даю в ідеалі два фільтра. На вході в насос з бака і на виході. Ну, щоб не лазити в карбюратор лишній раз. От така історія. Якщо інфа була корисна, пацики, лайкосик, підписочка, дзвіночок, сповіщення всі, ділишся з другом, і ти будеш самий-самий чіткий на районі. Всім удачі, всіх обняв. <clears throat>